Хлопець поспішав додому так, ніби кожна хвилина могла змінити щось важливе. Хоча насправді його чекала звичайна тиша квартири, холодний чай на столі й недочитана книга. Він ішов швидко, майже біг, притискаючи куртку до грудей, бо вечір був сирий. Зупинка трамвая світилася жовтим світлом, і люди на ній здавалися тінями, що з'являються і зникають. Він уже купив квиток і стис його в пальцях як доказ того, що день майже завершився, що ще трохи, і він опиниться вдома. Але саме в цю мить він помітив дівчину біля автомата з продажу квитків. Вона стояла трохи осторонь, тримаючи в руках телефон і дивлячись на екран так, ніби той міг дати їй відповідь. Її плечі були напружені, а рухи різкі. Вона кілька разів підходила до автомата, натискала кнопки, відходила, знову поверталася, і в цьому колі було щось тривожне. Хлопець спочатку відвернувся, бо поспіх і втома завжди сильніші за бажання втручатися. Але трамвай запізнювався, хвилина тягнулася за хвилиною, і він знову глянув у її бік. Почув уривок розмови, як вона тихо сказала комусь у слухавку, що не може поїхати, що в неї не вистачає грошей, що вона не знає, що робити далі. І в її голосі не було істерики, лише дивна порожнеча, ніби рішення вже майже прийняте, але ще не озвучене. Хлопець не знав її і не мав жодного обов'язку щось робити, але його пальці самі стиснули квиток сильніше. Він згадав, як колись сам стояв на іншій зупинці в іншому місті, коли один невдалий день накрив одразу всім. І тоді чужа людина просто сказала йому кілька простих слів, які дозволили не зробити дурниці. Він тоді навіть не подякував як слід, бо соромився, і ця пам'ять раптово стала важчою за поспіх. Він підійшов ближче, обережно, ніби боявся злякати її своєю присутністю, і сказав тихо, що в нього є квиток, що він може віддати його. Дівчина підняла очі, і в них було здивування, недовіра і щось ще, дуже глибоке. Вона одразу похитала головою, сказала, що не може прийняти, що це незручно, що він, мабуть, теж поспішає. Він усміхнувся куточком губ і відповів, що інколи запізнитися не так страшно, як здається, і простягнув їй квиток. Її рука тремтіла, коли вона брала його, ніби цей маленький клаптик паперу важив більше, ніж мав. Трамвай нарешті під'їхав, двері відчинилися з важким зітханням, люди рушили вперед, і хлопець відчув, що робить крок назад, дозволяючи їй зайти першою. Він не знав, чому не заходить сам, адже міг би поїхати без квитка і ризикнути, але щось утримувало його. Дівчина зупинилася на сходинці, обернулася до нього і запитала, чи він упевнений. І в цій миті було так багато невимовного, ніби вони стояли не на зупинці, а на межі чогось значно більшого. Він кивнув, і вона зайшла, тримаючи квиток так, ніби це була єдина правильна річ у світі. Двері зачинилися, трамвай рушив, а хлопець залишився стояти, відчуваючи дивну легкість і водночас тривогу. Він не знав, що цей жест уже запустив ланцюг подій, які торкнуться їх обох. Він просто дивився, як світло вагонів віддаляється, І вперше за довгий час не поспішав нікуди, не підозрюючи, що для дівчини ця поїздка стане межею між рішенням, яке могло зламати її життя, і шансом усе змінити, а для нього – початком історії, яку він ще не вмів навіть уявити. У трамваї було тепло й тісно. Дівчина стояла біля вікна, тримаючись за поручень, і час від часу дивлячись на квиток, ніби перевіряла, чи він справжній, чи не зникне раптом. Контролер ще не з'явився, але напруга в ній не спадала, бо справа була не в перевірці, а в думках, які вона намагалася заглушити шумом коліс. За склом пропливали знайомі вулиці, і кожна зупинка нагадувала їй про варіанти, від яких вона втомилася. Ще кілька хвилин тому вона була готова зробити крок, який здавався єдиним виходом. Рішення просте, різке, без повернення, і саме тому воно лякало й водночас приваблювало. Але тепер у руках був квиток, подарований незнайомцем, і цей факт дивним чином порушував логіку всіх попередніх висновків, бо якщо хтось, не знаючи її, зупинився і віддав своє, значить, світ не такий байдужий, як вона вирішила. Вона пригадала його погляд, спокійний і трохи втомлений, без жалю й без цікавості, і це було найважливіше, бо він не дивився на неї як на проблему, а як на людину. Трамвай хитнувся, хтось наступив їй на ногу й вибачився, і в цій буденній дрібниці вона раптом відчула повернення до реальності, ніби хтось знову ввімкнув світло в кімнаті, де довго було напівтемно. Вона дістала телефон і написала коротке повідомлення, що їде, що все гаразд, хоча ще не знала, що саме тепер означає це «гаразд». У цей час хлопець ішов пішки вздовж колії, руки в кишенях, кроки повільніші, ніж зазвичай. Він думав, чи не зробив дурниці, бо квиток був останній, бо шлях додому тепер довший, бо він не знав, кому довірив маленьку, але важливу річ. Але разом із сумнівом у ньому зростало дивне відчуття правильності, ніби пазл дня раптом склався, хоч і не так, як планувалося. Він згадав її голос, тихий і рівний, і зрозумів, що саме це його зачепило – відсутність скарги, ніби вона вже змирилася з усім, і це було страшніше за сльози. Він подумав, що, можливо, йому варто було зайти в той трамвай, поїхати разом, але ця думка з'явилася запізно, і він відпустив її, дозволивши подіям іти своїм ходом. Дівчина вийшла на потрібній зупинці, і холодне повітря одразу вдарило в обличчя, але всередині було тепліше, ніж годину тому.
Вона йшла повільно, слухаючи, як хрумтить сніг під ногами, і думала про те, що одна випадкова зустріч змінила напрям її вечора, а можливо, й набагато більше. Вона не знала імені хлопця, не знала, де він живе і ким працює, але його жест став точкою опори, маленькою, але достатньою, щоб не впасти. Хлопець тим часом зупинився біля кав'ярні, купив чай і сів на лавку, дивлячись на вулицю, і вперше за довгий час дозволив собі не поспішати, не тікати від думок. Він відчував, що десь у цьому місті зараз відбувається щось важливе, і хоча він не був поруч, він був частиною цього, і ця думка гріла сильніше за чай. Він не знав, що їхні шляхи ще перетнуться, але вже відчував, що сьогоднішній вечір не зникне без сліду, бо інколи один простий вибір змінює не тільки того, кому допомагають, а й того, хто зупинився, коли міг пройти повз. Ніч опускалася повільно, місто змінювало ритм, і дівчина, зайшовши до під'їзду, зупинилася на мить, ніби не була впевнена, що робити далі. Сходи пахли вологим бетоном і старими листами, вона піднялася на поверх, відчинила двері і опинилася в кімнаті, де давно не було порядку, але вперше за кілька тижнів безлад не дратував. Вона зняла пальто, сіла на край ліжка і знову дістала квиток, який машинально поклала в кишеню, розгладила його пальцями і усміхнулася, бо в цьому простому папірці було більше сенсу, ніж у всіх порадах, які вона чула раніше. Вона подумала про лист, який так і не надіслала, про дзвінок, який збиралася зробити, але відклала, і зрозуміла, що тепер може почекати, що тепер у неї є час, а час – це інколи найцінніше. Вона заварила чай і вперше не прокручувала в голові одні й ті самі думки, дозволивши собі тишу. Хлопець повернувся додому значно пізніше, ніж планував, але не відчував втоми. Він відкрив вікно, впустив холодне повітря і дивився на нічні вогні, думаючи про те, як дивно переплітаються людські життя. Він не чекав подяки і не сподівався на продовження, але щось у ньому змінилося. Ніби він знову навчився бачити людей, а не просто рухатися між ними. Наступного дня він знову поспішав, майже так само, як учора, але на тій самій зупинці його крок сповільнився. Він сам не знав чому, і саме тоді побачив її. Вона стояла біля лавки з кавою, тримаючи стаканчик обома руками, і, помітивши його, на мить розгубилася, ніби не була впевнена, що це справді він. Їхні погляди зустрілися, і ця мить була простішою за будь-які слова. Вона підійшла і сказала «дякую», не гучно, без пафосу, але так, що він зрозумів, що це важливо. Вона віддала йому квиток, акуратно складений, ніби він був символом, а не проїзним, і сказала, що вчора він допоміг їй більше, ніж думає.
Він не став розпитувати, бо відчував, що не має на це права, але запропонував каву, і вони стояли поруч, слухаючи, як місто прокидається. Розмова була простою – про роботу, про дорогу, про дрібниці, але між рядками було відчуття, що кожен із них зробив крок у правильний бік. Дівчина розповіла, що тепер у неї є план, не ідеальний, але реальний, і цього достатньо. Хлопець усміхнувся і відчув, що його власні сумніви стали тихішими. Трамвай під'їхав, і цього разу вони зайшли разом, кожен зі своїм квитком, але з однаковим відчуттям, що інколи доля дає другий шанс у вигляді зовсім простої зустрічі. І головне – не пройти повз. Поїздка того ранку була тихою. Трамвай рухався повільно, ніби давав їм час звикнути до присутності одне одного. Вони стояли поруч, не торкаючись, але відчуваючи цю близькість, яка виникає не від слів, а від спільного досвіду. Дівчина дивилася у вікно і думала, що ще вчора це місто здавалося їй пасткою, а тепер виглядало простором можливостей. Не ідеальних і не легких, але справжніх. Хлопець слухав стукіт коліс і раптом усвідомив, що давно не відчував такого спокою, ніби в ньому щось стало на своє місце. Вони вийшли на різних зупинках, але цього разу не було відчуття втрати, лише впевненість, що ця зустріч не була випадковою. Дні минали, вони іноді бачилися на тій самій зупинці, іноді пили каву разом, іноді просто перекидалися кількома словами. І з кожною такою зустріччю ставало зрозуміло, що їхні життя повільно, але впевнено змінюються. Дівчина наважилася на розмову, яку довго відкладала, зробила крок до нового початку, і кожного разу, коли сумніви поверталися, вона згадувала той вечір і квиток у руці. Хлопець же почав інакше дивитися на людей довкола. Він частіше зупинявся, частіше слухав, рідше поспішав, бо зрозумів, що справжні повороти трапляються не тоді, коли все заплановано, а тоді, коли хтось знаходить у собі сили бути уважним. Одного вечора вони знову стояли на зупинці. Місто шумів, світло ліхтарів відбивалося в калюжах, і дівчина сказала, що якби не той квиток, усе могло піти зовсім інакше. Хлопець відповів, що сам не знав, наскільки важливим був той жест, але тепер радий, що не пройшов повз. Трамвай під'їхав, двері відчинилися, і вони зайшли разом, уже не як незнайомці, а як люди, чиї життя торкнулися одне одного в потрібний момент. І в цьому простому русі було більше надії, ніж у яких голосних обіцянках, бо інколи, щоб змінити долю, достатньо просто віддати квиток і дозволити подіям піти іншим шляхом.